У цій мелодраматичній історії не стало хеппі-енду. Вони вже не разом. Споконвічна боротьба Шахтаря та Динамо за чемпіонство закінчилася. Принаймні призупинилася на невизначений термін. Стежки двох українських грандів розійшлися. На старті чемпіонату ще ніхто не думав про такий перерозподіл сил. Фани Динамо звично згадували славну історію і закликали свою команду в золотий похід. Позиції Юрія Сьоміна були непохитні. Та вже тоді, у першому матчі турніру проти донецького «Металурга», Динамо здобуло перемогу лише на другій доданій до основного часу хвилині. Браун Ідеє вперше приміряв на себе роль рятівника. І вже тоді, на першому матчі чемпіонату, майбутні керманичі «Динамо» сиділи поряд і ніби приглядалися до свого рідного бренда. Вони очолять команду набагато пізніше, коли гру не розгледіти і в телескоп, коли Сьоміну не допомагатиме нескінченна віра в себе. Після двох поразок поспіль Шахтареві, одна в чемпіонаті, одна в кубку, в «Динамо» розпочалася нова ера. Він легенда «Динамо», мабуть, найкращий гравець в історії клуба. Він автор історичного успіху збірної України. Лише одне муляє очі – останній трофей Блохіна клубного тренера Кубок Греції з Олімпіакосом далекого 1992 року. У стартовій грі наставника Олега Блохіна за «Динамо» білосині теж забили переможний гол лише наприкінці матчу. Ми побачили цей емоційний вибух завдяки голу Рафаела і передачі Мілевського. Того разу Артем довів свій клас та цим власну динамівську мелодраму не подовжив. Мілевський цього року частіше перебував на трибуні або на лавці запасних, ніж на полі. Коли виходив у старті, звично загравав з телеглядачами, але свій ігровий шарм не повернув. Він казав, що не втомився і гримав на тренера, та все одно в підсумку опинився серед гравців, виставлених на трансфер. «Динамо» знову чекає велике прання і вже нові завдання. Хвороба Блохіна стала ще одним ударом для клуба. Навряд Михайличенко міг повноцінно замінити керманича. Відрив Шахтаря від киян виріс ще на 8 очок і сягнув 14 пунктів. Блохін повернувся на тренерську лавку лише наприкінці року. Та чи стане його повернення панацею для «Динамо»? Це, певно, найбільша інтрига наступного року. Адже питання про чемпіона на порядку денному не стоїть. Чи хтось сумнівається, що Шахтар відстоїть свій титул? Та й справді аж надто потужно гірники грали цього року. А Мхітарян заходився забивати з такою періодичністю, що став реальним претендентом на золоту бутсу. Звичайно, і на їхньому шляху траплялися проблемні матчі. Та хіба не заслужив містер Луческу ось цю міні-плантацію троянд на свій день народження? Тоді гірникам довелося продемонструвати характер, аби переграти непоступливий Кривбас. Криворіжці навіть у дев'ятьох тримали нічию, та хіба може не виграти команда, до якої не байдужі аж два президенти клубів прем'єр-ліги? Фернандіньо забив на 94-й хвилині, і вже тоді стало зрозуміло, навряд цей Шахтар хтось зможе зупинити.
Єдина проблема, яку донечани поки не вирішили, аж надто невдало вони виконували 11-метрові удари. З п'яти реалізували лише два, ніби натякали суддям: та не треба нам цих пенальті, ми і без них переможемо. Шахтар вигравав матч за матчем і вдома, і в гостях. Донецький Металург у виїзній грі навіть не помітили. 4-0. І навіть власник команди суперників посміхався від такої потужної гри гірників. Тільки київський Арсенал зумів дещо затримати крейсерську ходу Шахтаря. Лише в 16-му турі донечани вперше втратили очки, програвши гармашам. Та навряд чи їм варто через це сумувати. Виступ Дніпра – це якісний бойовик і демонстрація високого бойового мистецтва. Те, що Коноплянка нестримний, ми знали і заздалегідь. А от про лідерські якості Джуліану дізналися тільки зараз. Бразилець зіграв першу скрипку в ансамблі Хуанде Рамоса і, мабуть, став одним з найбільш корисних гравців першої частини чемпіонату. Дніпро цього сезону заграв м'язами. Це була вже солідна і зіграна команда, яка в кожному матчі намагається грати з позиції сили. Та хіба шлях воїна складається з самих лише перемог? Певно, матч із Шахтарем на Донбас-арені дніпряни воліли би забути. А з іншого боку, то був дуже цінний досвід боротьби в абсолютно некомфортних умовах. І ніби тренери підкреслено поважали один одного. А от гравці, хіба то не прояв зверхності чи то зневаги з боку Даріо Срни? Так і грали Шахтар з Дніпром в атмосфері бойових дій. І шкода, що найбільше запам'ятовуються не голи і не епізоди видовищної гри, а незрозумілі рішення арбітра. Ще й досі сперечаються шанувальники футболу, чи варто жорстко карати за гру рукою гравця, який знаходиться спиною до м'яча. Дніпро таки не встояв. Срна забив переможний гол для Шахтаря. На шляху воїна не обійтися без помилок, і Хуанде Рамос відзначився зовсім не обов'язковою похибкою. Після цієї заміни матч із Зорею можна було не догравати. Все одно би результат не змінився. Канкава вийшов на поле замість Олійника, а Дніпро таким чином порушив ліміт на легіонерів. На рівному місці втрачено 3 очки, але й навчання на власних помилках буває корисним. Попри необов'язкові втрати, Дніпро пішов на переможний фініш другим. Саме дніпропетровці наразі фаворити в боротьбі за срібні медалі і місце в Лізі чемпіонів. І хто скаже, що це не заслужено? Дніпро в очній дуелі переміг обох головних опонентів – і «Динамо», і «Металіст». В обох матчах дніпряни грали із запасом міцності і виграли за явної переваги. Чи це не головний показник виступу Дніпра у цьому році? На шляху воїна ще буде багато перешкод. Попереду найцікавіше.